Because love is hard, love is demanding, and hatred is easy.
Найкращий спосіб об'єднати групу людей не любов, бо це важко, а ненависть. Анна Коваленко цитує головного персонажа свого твору.
Віктор – це головний герой, який потрапив у катівню «Енергетик». Це дійсно існуюча катівня, влаштована росіянами на території Запорізької атомної електростанції,
Реальні моторошні події в Енергодарі стали основою роботи дівчини, з якою вона здобула срібло на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України». Дівчина потрапила у трійку переможців у номінації «Креативне письмо».
метою якого є поширення інформації про екологічні проблеми усіма доступними методами. Це ми брали участь у категорії «Креативне письмо». Нашою метою було показати екологічні проблеми, які виникли через російську агресію,
Конкурс найбільший у світі, де змагаються автори шкільних екопроєктів.
Щорічна олімпіада, яка організована в партнерстві з Рочестерським інститутом в Штатах. І вона проводиться, там є 7 категорій різних. І це найбільша така олімпіада, конкурс у світі, який якраз спрямований на те, щоб охопити собою вирішення різних екологічних питань і якраз зібрати найкращі екологічні проєкти учнівські з усього світу.
2000 слів англійською і у кожному біль, який принесли на нашу землю рашисти, та можливі сценарії наслідків екологічної катастрофи.
наприклад, поля, які були спалені, що призвело до втрати врожаю і голоду по всьому світові. А також було висвітлено багато проблем, які, можливо, не зовсім зрозумілі іноземній аудиторії.
Учасники інтелектуальної олімпіади використали у своїх презентаціях сучасні термінологічні тренди в екологічному світі.
Це питання, наприклад, екоциду, який відбувається в Україні, питання лінгвоциду. А якщо говорити про, власне, нашу екологічну тематику, то екоцид іде повним ходом, дуже багато страждає природа, страждають наші родючі ґрунти. І ми ніколи не задумувались над тим, наскільки Україна є дійсно такою житницею Європи.
Здобутком на всеукраїнській олімпіаді геніїв стала і почесна відзнака десятикласниці Поліни Мізрах. У своїй короткій роботі дівчина розкрила світові український біль. У творі реальні приклади, від яких в жилах стигне кров.
Ми обрали статтю про те, як знаряди нанесли збитків ґрунтам в Ізюмі.
І також персональна історія фермера із Запоріжжя, який покінчив власне життя через втрату врожаю.
Анна та Поліна – єдині вінничанки, які гідно представили нашу країну серед майже 8 сотень учасників з усього світу.